Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. Сьогодні у нас буде чарівна розпаковка. Тож, спочатку я не вмикала світло, щоб насолодитися прекрасною передхеловінською, передсамайнською атмосферою на моєму вівтарі, на моєму столі. І тепер вмикаю світло, і ми з вами продовжимо роздивлятися покупки. Сьогодні до мене приїхали ось такі два прекрасних оракули від Rockpool. Зараз ми їх розкриємо і подивимося. Я вже знайома з цією серією міні-коробочок оракулів від цього видавництва, і ну, прям дуже вони мені подобаються. Не скажу, що прям всі, але ну, багацько з цієї лінійки, з цієї серії мені подобається. І ще ось ця колода, про яку ну, більш детально розкажу вам, коли будемо розкривати. Спочатку, я думаю, почнемо з чакрового оракулу, тому що тема чакр, оскільки я енергоцілитель, майстер рейкі, то тема взагалі енергетичних центрів, чакр мені дуже близька, знайома. Цю тему дуже люблю, приділяю їй увагу в своєму житті. І тому цей оракул, звісно ж, не обійшла я своєю увагою. Не всі чакрові оракули мені подобаються, далеко не всі. Я вам скажу, дуже мало, коли <laughs> чакровий оракул мені подобається. А от ця історія, ну прям дуже. Чакра лав, чакра лав, чакра лав. І рокпул. Ну, тут з кристалами пов'язано. Справа в тому, що я люблю мінерали, кристали. Магнітна коробочка моя улюблена. <laughs> Хто зі мною давно, ви знаєте, що я як дитина бавлюся цими магнітами. Ну, правда, це, це додає такої радості. І е, позитив цього ще, цих оракулів, цієї лінійки в тому, що е, не треба тут нічого багато вивчати, тут немає ніякої ем бе ка, це такий, знаєте, кишеньковий е, варіант, який вас виручить в будь-якій ситуації. Ну, в залежності від теми, мені здається, там можна обрати на свій смак. У мене є ну, такий кельтський, він, здається, так і називається, кельтський оракул. Ви могли його бачити в мене в розпаковках. Я вирішила, спочатку думала робити огляд, але потім подивилась, що ну, тут, тут нічого оглядати особливо, хіба що огляд гортання зробити. Тому що що ми тут маємо? Ось подивіться, ми маємо уже одразу на карті, ми маємо вже значення.
Тут у нас немає як такого звороту, тут є отакі фото, ну, малюнки, це не фото, це малюнки. В попередньому оракулі в мене фото, а тут отакі малюнки, нібито зображають структуру мінералів певних. Дуже красиво. І тут у нас все написано. Тут, подивіться, по, по кольорам. Так, червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний. Ну, тут трошки мені не зрозуміло, тому що так, горлова у нас іде блакитний. А, а, зрозуміло, синій, фіолетовий, а рожевий, якби восьмий колір, доданий для балансування. Тут прямо баланс, тут, бачите, всі, всі чакри. І є таке загальне слово, є а, мінерали, які допоможуть, і є послання. Угу. Вийди з хаосу, а, почни творити. Щось, почни створення чогось. Угу. Гармонія робить пісню життя солодшою, приємнішою. Ну, прикольно. Вони досить такі прості, тут, ну, особливо не забирають часу на переклад і дуже класно, до речі, працюють. Ну, кельтський оракул, він у мене рідко працює, ну, через таку специфіку свою, хоча, ну, він, в принципі, такий універсальний для м, таких абстрактних питань і для порад. Ну, і, в принципі, ну, для себе я його використовую, для кверентів якось ні. Чомусь для кверентів, ну, тому що це, знаєте, людина має теж там любити природу, наприклад, щоб їй подобався той оракул. Ну, я люблю, я люблю кельтські оці всі мотиви, кельтську культуру. Я люблю природу і, ну, всілякі оці язичницькі оракули, або віканські, як вони зараз називаються, тобто неоязичницькі. Ну, тобто всі оці nature <laughs> oracles, це все моя тема, тому все це мені подобається. А чакровий, ну, так, передусім. Ну, так, що ми маємо по п'ять е, карт на кожну чакру у нас іде, і тут іде послання. Прикольний такий зворот акварельний, оці акварельні такі малюнки мені подобаються. Мені дуже подобається, як він оформлений. Якість взагалі шикарна. Подобається, що тут є символ чакри. Дуже красиво.
Да, прям чакри — це прям та тема, яка завжди мене надихає і завжди, завжди для мене тут є а, куди, куди розвиватися і про що подумати. І на здоров'я можна дивитися, і діагностику робити. Тобто, ну, коли я роблю діагностику, я різні абсолютно інструменти можу використовувати в залежності від ситуації, в залежності від е, запиту, від стану там, енергетики і так далі. Тобто я можу брати, в мене є кілька оракулів. Оракули обов'язково в мене йдуть в цю історію, в діагностику, до біолокаційних інструментів, тобто маятник, рамка і так далі. Додається в мене обов'язково якийсь оракул. Зазвичай якийсь один, тому що от оракули міксувати, ем, ну, така собі справа, не те щоби складна, але просто ну, не бачу в цьому великого сенсу, в цьому питанні, в питанні діагностики здоров'я, діагностики енергетики. Я можу поєднувати таро з оракулом, але оракул обов'язково буде присутній. Клас, дуже задоволена. Ну, давайте так залишу. Наступний Let Go. Відпусти. Називається він Відпусти. Тобто це оракул, який, я так розумію, буде нам допомагати зрозуміти, з чим у житті нам слід попрощатися, що слід відпустити. Як на мене, дуже важливо мати в своїй роботі такий інструмент. Чому? Тому що я взагалі вірю, вірю в силу законів Всесвіту. Один із законів Всесвіту, ви його всі добре дуже знаєте, можливо, хтось не замислювався над цим, але ви точно про нього чули і точно знаєте. Я точно зараз не відкрию для вас Америку. Це перш ніж щось бажати, подумайте, чи є у вас для цього місце в вашому житті. Тобто ви, коли чогось хочете, ви маєте з чимось попрощатися. Це не те, що там за, за все має свою ціну і за це треба заплатити. Ні, це якась трошки жартовна історія. А історія балансу полягає в тому, що коли ми скидаємо баласт, тобто те, що нам вже не потрібно, те, що вже віджило своє, от знаєте, коняка здохла злість, це от, це от про це. Коли а, речі, які ми вже не носимо, або там не користуємось, ми їх зберігаємо, ну, для чогось, для чого не зрозуміло, або там стосунки, які не приносять задоволення, а, і любовні, і дружні, і ділові, і взагалі будь-які стосунки, які не приносять вам нічого хорошого, або взагалі нічого, вони пусті, або, не дай Боже, ще й тягнуть з вас енергію і приносять вам всілякі непереливки. Навіщо залишати це в своєму житті? Ну, тобто, коли ми все оце відпускаємо, те, що нас не підтримує, те, що нас не наповнює, те, що нам ну, не додає натхнення, скажімо так. То в наше життя обов'язково, ну, коли одні двері закрив-, зачиняються, інші відчиняються, да? <laughs> Закон протягу. Тобто в наше життя обов'язково прийдуть нові можливості. Впустимо ми їх чи ні, це вже наш вибір. Да? Ми ж живемо наділені люди а, свободою волі і ми можемо з вами обирати. Хочемо ми це впускати в своє життя чи не хочемо. Частіше за все. І от такі оракули, він не єдиний, звісно, в своєму роді, але ну, от коли я його побачила, я зрозуміла, що так, він мені потрібен, бо е, дійсно дуже класно можна буде однією картою, однією фразою, одним словом зрозуміти, а з чим, власне, варто прощатися. Це той самий Rockpool, і все, все абсолютно так само оформлене. Дуже, дуже прекрасна взагалі лінійка. Такі малесенькі, взяти з собою, ну, на каву там з подругами, <laughs> супер взагалі. Це матові, ті були глянцеві, а ці карти матові. Абсолютно однаковий у них розмір, однаковий, ідеальний, ідеальніший просто зріз, круглий і абсолютно ідеальний, мабуть, найідеальніший, який я бачила, це в Rockpool. Один з найідеальніших. І а, тут у нас ось такі малюнки, це, не знаю, можливо, це пастель або масло, ну, дуже класна така техніка. А як хто ж художник, слухайте? Хто ж художник? Ілюстратор Акал Прітам. Акал, Акал Прітам. Дизайн Трейсі Лафлін. Здається, так, дві тисячі двадцятий рік. Ну, окей. Так. І ми бачимо ту саму історію. Ми бачимо картинку, тобто немає як такої історії з однаковим зворотом і там картинкою з посиланням. Навпаки, у нас є картинка з одного боку малюнок, і з іншого боку посилання. Супер історія, мені здається. Дуже-дуже красиво. Боже, як гарно. Яка краса. Я перепрошую, у мене дитина на фоні створює спецефекти. Погляньте, яка неймовірна краса. Тут така, не знаю, <laughs> гаїтянка або на Мальдівах десь ця дівчина. Ну, прямо, знаєте, ці квіти тропічні. Дуже красива історія океану, історія квітів, історія жінки.
Да, зовсім інше покриття, матове, теж дуже приємне. І для цього стилю малювання ідеально таке покриття. Дуже красивий, такий жіночний. Вода, квіти і жіночність. Краса. Ай, супер. Ну, то хочеться щось запитати, яке послання маєте для мене? Угу, дякую. Дуже красиво. Що тут у нас? Ох, якби ж то я тут все зрозуміла зараз. Да, так і знала. Зараз витягну і е, якесь слово мені видасться незнайомим. Власне, перше. Ну, добре. <laughs> Слухай і вчися. Оце єдине, що я розумію. Ну, щось про комунікацію, щось про спілкування. Угу. Так, ну я, звісно ж, для себе потім подивлюся переклад. Знатиму, яка карта мені вийшла. Зараз не буду вже на це відволікатися. Добре. І переходимо до колоди Таро, яка мені теж сьогодні приїхала. Ця колода називається Таро Шарман Каселлі, але ви всі її прекрасно, прекрасно, причудово знаєте під назвою Таро Гід для початківців. Вона бюджетний варіант цієї колоди, не знаю, якої якості, в мене його не було. Продавався і з книгою, там і без книги, але в основному я бачила з книгою, російською мовою, і називався «Гід для починаючих», гід для початківців Таро.
Я оминала цю колоду своєю увагою, але потім, коли я побачила стиль малювання, я прям дуже, чесно кажучи, була зацікавлена і вирішила все ж таки цю колоду замовити. Так, і у нас Orange Hippo видавництво, хоча на сайті значився Velbeck, я точно пам'ятаю. Ну, це прикро, що вони некоректно вказують видавництво. Я не проти Orange Hippo, я просто, ну, це нормальне видавництво, нормальна якість. У мене вже є одна колода від цього видавництва, і якість мене влаштовує. Просто не розумію, чому б не вказати правдиву інформацію, правильну інформацію. Ну, нічого. Така дуже лаконічна коробочка. Чи буде тут, ну, мабуть, тут є ем бе ка, але тут, да, бачите, немає оцих ем, таких вирізів <laughs> для зручності відкривання. Нічого, ми з цим впораємось. Так, є в нас невеличка книжечка Джульєт Шарман Бьорк і художник Джованні Каселлі. Ми його знаємо, але зараз, на жаль, не, не зможу надати от приклади прямо, щоб не помилитися. В мене точно є якісь його роботи. Я точно чула це прізвище, я точно <laughs> знаю цього художника. І, власне, через нього я і придбала цю колоду. Ам... Так, ні, тут не вказано, якби його роботи. Тут, як завжди, є розклади і є коротесенький опис. Я, чесно кажучи, хотіла би книгу до цієї колоди. Ну, можливо, мені вдасться знайти електронну, поки що ще не шукала. Угу. Ну і дивимося. Прекрасний зріз. Нормальна абсолютно якість. Все добре. Ну, зворот такий, нічого не обіцяючий, не дратуючий, прикольний фіолетовий колір. Нічого особливого, я б сказала. Ой, як красиво. Дуже красивий стиль малювання, знаєте, я вирішила все-таки, що ця колода мені потрібна через те, що я, ну, не можу встояти перед колодами, які створили от художники, які от малюють в дуже красивому такому стилі.
Так, ви знаєте, от я дивлюсь, і в мене дійсно відчуття, що е, ці, цю колоду простіше зрозуміти, аніж класику. Вона нібито одразу до тебе говорить. Дуже зрозумілі символи. Хоча нібито все класично намальовано, але мені здається, що ще більш красномовно звучать ці всі зображення, символи. Ще більш зрозуміло. Красива колода, однозначно красива. Так, вона дійсно дуже проста. Ну, якби для початківців дійсно, я думаю, що вона класно підійде. Хм? Хоча тут дивно, він нібито з пусткою бореться, а... А, почекайте, це ж сімка. Боже, я з п'ятіркою сплутала. Думаю, а де ж персонажі, з якими боротьба відбувається? Все, вже побороли всіх персонажів. А, залишився тільки оцей частокіл. Тут прямо напрям і швидкість. Так, все. Хм. І кицьку не забули. Ви знаєте, так, що взагалі-то там чорна кицька в оригіналі зображена. Чорна ж, правильно? Мені здається, що чорна. І це Памела Колман Сміт, ну, в класиці, в класичній колоді зобразила просто свого кота. Ну так. Хм. Дивно, тут якийсь гном замість хлопчика. Хм. Цікаво. Ну, подивимося, як воно буде працювати. Досить класично все. Ну, майже все. Дев'ятка кубків, тут двоє. Ну, є, є певні зміни, звісно, як завжди в авторських колодах. Подивимося, як воно буде працювати.
Поки що вона, мені здається, от зрозумілою і трошки пустою. Я розумію, чому я довго обходила її своєю увагою, тому що не те, щоб вона була не цікава, вона дуже красива, вона цікава, але я поки що, <laughs> ну, якби, знаєте, як ото не бачу нічого особливого. Ну, це просто тому, що класика вже трошки приїлася, мабуть. Хоча колода дуже красиво намальована, мені подобається. І от якраз м- такі колоди, прості, зрозумілі, я люблю. Вони обов'язково мають бути, я вважаю, навіть якщо ви там закохані в якусь складну колоду і любите з нею працювати, все одно око втомлюється, око замилюється, і різний буває стан енергетики, різна, різна буває там різний рівень сил. А, з дня на день не доводиться, як то кажуть. І коли а, треба працювати, а там уже втомились або око замилилось, от якраз такі прості колоди, вони дуже сильно виручають, тому що вони не тягнуть енергію, вони швидко і зрозуміло дають інформацію. І тому я вважаю, що вони обов'язково мають бути. Угу, вони готові починати роботу. Ну, бачите, одразу. Ой-ой, що тут відбувається? Ну так. Монетку просять. Ну, монетку, звісно. Куди ж без цього? Добре. Давайте запитаємо, яку маєте домінуючу енергію? Скажіть мені, будь ласка. От, ну, дві пішло. Ну, жезлово все одно. Пішло дві, але все одно жезлово. І тут навіть на фоні жезли. Ну, добре. Енергія творчості, творіння, дій, горіння. <laughs> Окей. Ну, скажіть мені, будь ласка, як ви бачите мене? О, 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 о. Ах. Ну, це ще погано перетасовано, тому підряд випадають, можливо. Може і ні. Ну, ще й світ. Ну, цілісна особистість, да, яка пройшла певну трансформацію. Трансформація наразі завершилась. Ну, так, можливо, так. Добре. Чому? Для чого прийшли до мене? Отак, бачите, вони аж прям самі вистрибують. Додати впевненості, <laughs> ну, мабуть, знаєте, от я ж, от, це те, про що я говорю, що складна колода, вона іноді, знаєте, навіть досвідчений практик іноді може розгубитися, тому що ти розкладаєш, в мене таке буває, Я розкладаю і розумію, що я нічого не розумію. Ну, якби починаєш тоді думати, починаєш напружуватись, в результаті в тебе йде дуже багато енергії, і після одного розкладу ти розумієш, що на сьогодні вже все. Ну, якби і таке буває. А от з такими колодами, тому коли я розумію, що в мене кілька кверентів на день, то я, ну, не обираю зазвичай якісь такі замудрені колоди. Ну, от так, щоб ця робота була ефективною. Тому що, ну, кверенту ж, експерименти таролога з колодами, вони не дуже, <laughs> знаєте, цікаві. Кверенту треба результат. А результат дають зазвичай ось такі прості, зрозумілі колоди. От вам, будь ласка, для того, щоб підняти самооцінку, для того, щоб зрозуміти, що ти молодець, прочитати <laughs> інформацію і зрозуміти, повернути якби собі своє відчуття, що ти молодець. Угу. Швидко, швидко піймати ідею, прояснити ситуацію, і разом з тим піднімається самооцінка професійна, і ти розумієш, що щось ти таки знаєш. Хоча я знаю, що я нічого не знаю, це головна умова <laughs> росту професіоналізму. Сумніватися в собі і працювати. Угу. Інакше, як то кажуть, якщо ти зупинився, значить ти вже відстав. Ну, ти ж кажу, рухатися, тільки рух. Що допомагає тарологам бути професіоналами? І вже вистрибують. І що ви тут мені вистрибуєте? Ну, три підряд. Робити вірний вибір, мати знання і мати впевненість у своїх знаннях. Ось така сьогодні розпаковка. Я, чесно кажучи, більше задоволена оракулами, хоча колода, ну, як, я знала, що вона мене не прям вразить чимось, це, ну, прям клоністий клон, клоністіше не буває, Уейта я маю на увазі, тому, ну, просто мені хотілося, щоб вона була на моєму столі. Я думаю, що найближчим часом якраз вона в мене буде робочою конячкою, тому що така, до якої ще не звикло око і дуже проста, зрозуміла. А от оракули, вони прям мене порадували дуже сильно і, ну, прям навіть ліпше, ніж я очікувала, якщо чесно. І дуже-дуже... А, ну отже, а, ім'я автора, я так довго шукала. Отже, Кейті Макен... Макеншоу і Акал Прітам. Так, я дуже довго шукала дрібним шрифтом і, як зазвичай, слона і не побачила. Ну, так буває. Дуже вам дякую, що долучилися і розділили зі мною емоції від цієї розпаковки. До побачення! Побачимося у Задзеркаллі!